У Миколаєві продовжує діяти урядова програма «єВідновлення». В рамках неї мешканці міста, чиє житло постраждало внаслідок російської агресії, подали 2300 заяв. Міський голова Олександр Сєнкевич під час спілкування з миколаївцями у прямому ефірі повідомив, що сьогодні вже задоволено 1112 звернень.
Погоджено виплат на загальну суму 49 мільйонів 885 тисяч гривень, тобто майже на 50 мільйонів. Є відмови, є хитруни, як я розказав, які подають гаражі на відновлення, включаючи, що це квартири.
Водночас у Миколаєві є 180 людей, квартири яких були повністю знищені внаслідок обстрілів. Мер підкреслив, що 80 сертифікатів на придбання нового житла для них вже погодили.
66 вже було погоджено раніше, 14 сьогодні комісія погодила ще, тобто 80 сертифікатів. І люди вже почали купувати квартири. Тобто, за останньою інформацією, тільки мешканці відселені з Заводської 35, куди прилетіла ракета і зруйнувала будинки, вже придбали 5 квартир. Тобто програма ця працює.
Також очільник міста відреагував на ситуацію в житловому комплексі «Рів'єра». Як відомо, його мешканці через борг управляючій компанії у понад 7,5 мільйонів гривень залишились без опалення. Зі свого боку, люди буцімто готові погасити частину заборгованості, однак проблему це не вирішує.
Сьогодні є лише один вихід – це зібратися коштами, погасити борги ОСББ, створених перед НАК «Нафтогазом», і їм тоді відкриють газ і експлуатувати, наймати тих, хто зможе запускати ці котли, які на дахах будинків. А також це просто передати їх у власність міста, не Сєнкевича, там, не депутатів, а у власність громади. Нам вистачає, у нас там 92 котельні, ну будуть ще додатково дві. І ми тоді будемо, місто буде відповідати за питання запуску тепла і за питання облаштування цих котелень.
Олександр Сєнкевич відповів і на питання про допомогу Миколаєва Силам оборони України. Завдяки платникам податків громада міста вже перерахувала понад 700 мільйонів гривень на потреби військовим.
Це автомобілі, техніка, комп'ютерне обладнання, дрони, рації, там, човни, ну і все, що можна використати у війні проти росіян. Це різні військові частини. Це і 79-ка десантники, і 36-та морська піхота, і 123-я бригада ТРО, і 10-та морська авіаційна бригада.
Мер наголосив, що громада Миколаєва допомагала і буде надалі підтримувати українську армію своїм коштом, попри нинішні обставини. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».